Сьогодні неділя, і я вирішив кудись поїхати. Чому? У мене було декілька днів, коли довелось приймати дуже емоційні якісь рішення. Є такий вираз емоційне вигорання. А як з цього вибратись? Медитація. Які у мене медитації? Це малювання, це гриби, похід у ліс. І це найулюбленіша медитація – сісти за руль, за кермо мотоцикла і кудись поїхати. У мене давно стоїть два зелених прапорця на Google Map. Це Змієві вали і поруч кар'єр Миролюбівський. Мені їхати туди десь 110 кілометрів. Їду потихеньку і медитую. Так що шукаємо щастя в дорозі.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Куди так спішиш, воно того не варте. Життя мінять на швидкість та дорогий бартер. Руки на парту, ти не ховай карти, бороться з азартом невигідний партер. Дорога згадає усе, про що ти забув, дорога заставить подумать про завтра. Дорога то пустий басейн, но подумай, що хата твоя не пузата. Їдем під дощем, зліва кущі, а справа сховище. Однаковим прізвищем тусити краще.
Є альтернатива. Спробувати по піску. Ну, давай спробуємо по піску. Ой. Ой-ой-ой.
Мабуть, не дуже удачна ідея.
Прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем хто куда, зліва вода, справа провода. Проводи, бо в когось доросла стара борода. Їдем, їдем хто куди в дорозі, крутим спогади.
Ну, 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 ну! Ну, де ти? Асфальт! Асфальт! Хрена! Нема асфальта. Так. Зупиняємось. Трошки перепочинемо. Ключі. Черговий ставочок. Нібито кладка така, що можна пройтись. Ой-ой, тут якось дуже-дуже вітає. Та ні, ну його нафіг. Не хочу ризикувати. Доброго дня.
По Україні?
Що ти кажеш?
Тур по Україні? Кажу, тур по Україні поїхали?
Я тебе не чую. Зараз я зніму шлем.
По Україні катаєтесь?
А, так, по Україні катаюсь.
Та й звідки вже їдете?
Ну, з Києва.
З Києва. Ага. Це тільки початок.
<laughs> Ні, це подорож вихідного дня.
А куди далі?
Ну тут у вас змієві вали, пише Google карта.
Змієві вали.
Да.
Це знаходиться біля Верхнього Сіння.
Тримай, якщо тобі цікаво, там мій канал YouTube.
О, дякую.
Ой. Я Казав Андрюха, такі собі лісові стежинки. Це на лісові стежинки не схоже. Якщо у мене <clears throat> помінявся голос, то я конхветку їм. Болтаю по роті її. Опа! А тут отак.
Крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим, так молодим. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Як мені дехто каже, що тобі дома не сидиться, а? Ти ж вже старий. Хто-небудь скаже, що я старий? А? Отак, щоб сісти на мотоцикл і поїхати у жопу мира. Показую сюди пішки. А чому ми пішки? Ми поїдемо на мотоциклі. Так що, оце вони і є. Ми приїхали. Ну давай трошечки проїдемось. Направо. Так, мабуть, отут я стану. О, отут я стану. Так. Ну давай дивитись. Змієві вали. Колись їхня довжина була майже 1000 кілометрів. Вона, так би мовити, наддніпряне було місце. От. Збудовані вони були десь 11-13 сторіччя, але господарча діяльність майже все Розорали їх. Клас. Колись вони сягали висотою 15 метрів і захищали Київську Русь від кочових племін, усіляких там печенігів. Фух, божечки, як хорошо тут, як гарно. Я таки доїхав. <laughs> Не такі вони заввишки, як біля Василькова. Я колись там був з вірусом, з Тимуром. От. Там вони високі і з них такий вид чудовий. А тут вони, ну давай трошечки пройдемося. Я інженер-будівельник, причому моя спеціалізація була це організація будівельного процесу. Тобто я навчав робітників, підбирав кадри, от, знаходив закази, домовлявся за договори. Це також моя була поставка будівельних матеріалів. Короче, увесь будівельний процес це ось моє. І от коли я вперше побачив, я поїхав з товаришем от, на ці змієві вали під Києвом. Важко, важко осягнути оцей весь об'єм роботи. Він так і не повірив. Сказав, ні-ні-ні, це якісь геологічні наслідки. От. Але проводили розкопки десь у 80-ті роки. От. В декількох місцях розкопали і Зсередини дуже чітко видно, що це діло рук людських. Бо спочатку будували нібито каркас з бревен, а потім засипали усе оцей землею. 1000 кілометрів завдовжки. А ще й вони йдуть кількома лініями. Це необсяжний об'єм земляних робіт. І все вручну. Ну що тоді мало бути? Ну, якісь ноші, якісь тачечки. Колеса вже знали тоді. Це покруче пірамід і покруче китайської стіни. Але оці всі роки порабощення нашої держави викреслили все з документів, з пам'яток, що ніби цього і не було. Да хрен там. Ось воно. Щоб їх бульдозером зрити, це вам.
Крутим спогади. Я їду далі, перемикаю радіочастоту. Там або гуси літають, або давай на чистоту. Ну а поки ми котимся далі, який би не був розгін, де би не був, не забуду дім. А я сам собі отаман, ти суржик виправляєш, напрягайся по пустякам, бо мені все одно по барабану. А я сам собі отаман, ти суржик виправляєш, напрягайся по пустякам, бо мені все одно по барабану. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що
Так, приїхав на кар'єр. Приїхав туди, куди і їхав. А де ж тут пляж? З якої сторони тут заїхати? Мабуть, туди треба проїхати. Проїдемо туди трошки.
Тим паче, що сьогодні неділя, вихідний. Але після такої дороги треба покупатись. Обов'язково треба покупатись. Сміття. Вода чистая. Вода чистая, классная. Вода прозора, дайвери пірнають.
Вообще, карьеры — это окрема тема, так би мовити. Ми свого життя тут кілька разів були на Голубих Блакитних озерах. Красний Луч, то Чорногорськ, десь там. Там кар'єр був піщаний.
Сліди, що залишили опади, віє вітер, дує дим, куди летим, так молодим. Ідем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.